І не їсти полуницю.
Ну, я перед цим тиждень як коняка ганяю, а потім так сплю. О.
Чому мене не взяли на Євробачення?
Ставте лайк, хто любить е, сміх Джані.
Да, я сміюся як відьма, багато хто каже так.
Всім привіт! Це ваша ведуча Анна Тульєва. І я нарешті знову повертаюсь в атмосферу Євробачення, тому що наша знімальна команда перебуває на концерті Альони Альони і Джері Хейл. І це перший концерт в Києві після Євробачення. Тому ходімо, покажу вам цю атмосферу. Вітаю, та, ну ви мене не чуєте, так?
Сторіс публікується, влог знімається, все добре. Аня Тульєва на базі.
Hello! Hello!
А що це, щоденники Євробачення?
Це влоги. Влоги Євробачення. Влог.
Що, ти готова до дві тисячі двадцять п'ятого?
А ти?
Готова.
Ти що, підеш на ще одне Євробачення?
Of course.
Добрий день вам, любі друзі. Добрий день! Що ти вас обнять хочу? Нарешті організатори концерту Альони Альони і Джері Хейл подбали про мене, і тому я маю своє місце. <laughs> Тому що у цьому влозі ми вам показуємо, звісно, бекстейдж, бекстейдж першого концерту наших представниць України на Євробаченні у Києві. Пані Яно, розкажіть нашим глядачам, що ви зараз робите?
Ти прийшла на якийсь інший канал чи що?
Ні, тому що я прочитала в вашому телеграм-каналі правила етикету і спілкування з вами.
Шановна!
Так, і треба обов'язково ставити крапку.
І не їсти полуницю.
Чи ставите ви крапку зараз у своїх автографах?
Обов'язково. Я ставлю знак оклику. О- около, окороку. <laughs>
Скільки мерчу ти плануєш сьогодні продати людям?
Ну, дивіться, весь <laughs> планую.
Скільки тут торбинок?
А, я думала, двісті.
Сто?
Відчувається як двісті.
І ти підписуєш кожну?
Звісно.
А, можемо приєднатися до Вікторії.
Добрий день.
Наша бек-вокалістка, яка була з нами на Євробаченні у Мальме.
Ніби вчора.
Як змінилось твоє життя після Євробачення?
Ніяк. <laughs> Ні, насправді, <laughs> насправді мене всі достають.
Дякую. Чудово.
Що там, як там?
Доста...
Ну, розкажи. Так, класно.
То це в позитивну сторону чи в...
Е, ні, ну, позитивно.
Пані Вікторія, я бачила в вашому інстаграмі, що ви е, зробили кавер на пісню «Hard Kiss».
Так.
Так і на Яну теж робили.
Ладно, на хардкіс, ладно.
Почуй мою тишу, тепер це інша частота.
Якщо пройти ще пару кроків по гримерці Jerry Heil, то можна зустріти тут <clears throat>
Того, хто не був на Євробаченні, але теж в бек-вокалі.
той, хто був на нацвідборі в бек-вокалі, він же режисер, він же бек-вокаліст, він же співак, він же оператор, він же СММник, він же блогер Влад Шеріф.
Yeah. Давай краще запитай мене, чому мене не взяли на Євробачення саме. Я тобі, я зараз...
А що ти такого зробив, що тебе не взяли на Євробачення? Чим ти насолив Jerry Heil та Альоні Альоні? Це людина, яка ну просто, я не знаю, ну як, що можна було зробити?
А справа в тому, що м, там обирають за зростом. Я був трошки вищий, ніж треба.
Просто вона була не ще зросту.
Да, але мені треба було бути нижчим, щоб мене взяли, правда?
Це про вік, віку, так?
Я страшно виглядаю, напевно.
Друзі, ну цього персонажа ви вже знаєте.
А хто мене не повнить, всім навіть повнити як, як себе.
Скільки в тебе сьогодні валіз?
Е, в мене е, оця плюс ще чотири і плюс пакетів п'ятнадцять. Я не знаю, у мене... Я зато пакне- пакетів п'ятнадцять.
Що, пакетик п'ятнадцять? А, пакетик?
У мене, у мене асистент з'явився.
Це не я.
Це не Анечка. Зараз вилетить птічка.
Якщо не...
Чіз.
Як змінилось твоє життя після Євробачення?
Постригся.
Ставте лайк, хто любить е, сміх Джані.
Да, я сміюся, як відьма, багато хто каже так. Все, ми з Анею йдемо цілуватися, пока.
А вгадайте, кого я вам привела? Привіт. Та блін, ви не вгадали, заходь.
Привіт!
Діана? Ні, це дуже класно.
Мартіна!
Я користуюся, по, по родичам.
З цим Рік Овенсом, во.
Що там ще є в цій торбі?
М.
Iconic сукня.
Дуже стисло, да.
І все?
І вс- Ребята. Ребята, це... це... Я не знаю, що це про номер тридцять два.
<laughs> Номер тридцять два на Євробаченні наступного року не виграє.
Що він значить? тридцять два і тридцять вісім, дивися.
І тридцять вісім теж не виграє.
Що це таке? Воно поламалось у мене в руках.
Е, як у тебе справи?
У мене справа дуже добра.
<laughs> Не дають поїсти людині?
Я наоборот, я поїла, я доїла, я сита. <laughs> А сита я добра, плююся. Все класно, жду, коли приїдуть батьки.
Я, я... Батьки приїдуть?
Всіх, і я на ній мої.
Боже!
Сьогодні буде топ-контент, побачиш.
Ви просто не знаєте, я обожнюю батьків Альони Альони, тому що коли... Е...
Тому що вони стісняються, нічого не говорять. <laughs>
Ні, ні, тому що коли ми приїхали е, ну, в Києві, і вони такі, типу, почекай, почекай, Аня, хочемо тебе обійняти.
Угу. Угу.
Я така, боже, ми прям до сліз було. Ми, ми з ними сфотографувались, тому я, та, тому я їх дуже чекаю.
Да. Серйозно, клас. Ну все.
Альона після Євробачення поїхала зразу в Україну. Ти поїхала в Канни, дала там концерт.
Так. Так.
А розкажи про ці емоції.
Ну, там інакший світ. По-перше, що мене здивувало, дуже багато українців. Я спочатку аж така, може, може, ми, може, ми не там, може, ми не туди взяли квиток.
Ого, де ви всі тут взялись?
Е, да, дуже багато представників України і в е, сфері кіно, в тому, <laughs> я дзвоню, е, і в сфері кіно в тому числі. А, і коли ми познайомилися з Черновим, я зрозуміла, що клас. Ну, тобто Україна пробиває собі шлях в усіх напрямках культури, і це, типу, супер важливо на сьогодні, тому що важливо, щоб Україна була маленькими-маленькими кроками, але ми, ну, джерело пробиває собі шлях.
<laughs> Я бачила твоє відео вже, ну, після Євробачення, коли ти вставила кадр з свого виступу і порівняла це з Каховською ГЕС. Це справді була така, таке порівняння?
Так, так, ми закладали, якщо ви пам'ятаєте, Танюша на початку, коли були там перші репетиції, репостила собі а, про фосфорні бомби. Ну, не всі це зрозуміли, але вдячна просто всім українцям, які потім в коментах всім іноземцям пояснювали, що це насправді таке.
У своєму телеграм-каналі ти написала, що готуйтесь, я готую щось новеньке. Що це буде?
А, ну, готуйтесь, я готую щось новеньке.
Готуйтесь до цього.
Га- готуйтесь, ви готові? Е, ні, насправді, ну, немає ніякого суперсекрету. Мабуть, вже багато хто знає з інсайдерів, що я готую міні-альбом.
Угу.
А, він буде називатися «Оце вам не скажу як». А, але я вже закидувала собі в телеграм-канал, що можете здогадатися.
Чи встигла ти вже рефлекснути після Євробачення? Ну, е, як це правильно пояснити?
А, зловити якісь інсайти.
Так. Та, ні, зловити флешбеки.
Флешбек. О, флешбек. Боже, як я флешбекнулась на концерті у Львові. Я так розревілася у Альони на плечі, просто я розридалася, я не могла зупинитися, тому що вона мене обнімає, і я в цей момент відчуваю, що все, it's gone. Поняла? Це вже історія, типу, це наша історія, це вже не повториться, можливо.
Так, перший концерт в Києві. А чи встигли відійти від Євробачення, тому що там така насичена доволі атмосфера?
Та, я так багато сплю тепер. Я там почала багато спати. <laughs> Щоб висипатися, я продовжую. Прямо в мене вже максимум, я колись пів одинадцятої встала просто так. Думаю, о, щоб я так спала, мене організм прям просить цей сон.
Ого!
Ну я перед цим тиждень як коняка ганяю, а потім так сплю. О.
Ви зараз дали вже концерт у Львові, зараз відбудеться концерт в Києві. Чи плануєте ви якийсь, можливо, спільний тур за кордоном, за кордоном разом?
М, Цього поки що не планується, ну, але якщо спланується, то <laughs> спланується.
То ми вам скажемо про це. Насправді вести дві команди – це дуже складно. І буде доводитися ставити такі ціни на квитки для того, щоб привезти реально дві команди, бенд. І, ну, типу, це overprice, тому це абсолютно, ну, не хочеться, скажімо так, робити дуже дорогі концерти. От, відповідно, скоріш за все, що кожна з нас поїде в свій тур. Но
Тому, хто сьогодні придбав квиточки, молодці.
ви красавчики.
Бачите, ви будете на чомусь дечому ексклюзивному.
Вам повезло.
Так.
Але все окей, ви зараз разом працюєте над чимось.
Ну, ми, ми одні з небагатьох пар, які таки воз'єдналися після паузи. <laughs>
Що буде далі? Які плани на майбутнє в alyona alyona і Jerry Heil? Тому що Jerry Heil буде випускати і пі-альбом. Ти випустила сьогодні буквально реліз пісні «Тато». Це просто неймовірна пісня, я тобі дуже за неї вдячна.
Тато, хто сказав, що зорі.
Від щирого серця. От, так і в, в Яни також є пісня «Тато», яка мене розчулює до сліз.
Та.
Тато милий мій, завжди молодий.
Які плани надалі? Що очікувати глядачам?
Музики.
Ви повернетесь на Євробачення разом ще раз?
Як продюсери обов'язково, я думаю. Я, можливо, такий досвід отримали. Ну як ж він зря пропадать буде.
Яна?
Ну, це краса. Ну, дивіться, я не знаю, в якому амплуа, але точно так.
А, да, я не зарікаюся. Да.
Четвертий раз, то четвертий.
Ну, просто ходять уже чутки, що я йду, але мені, але мені здається, що люди просто вже роблять висновки на тому, що я і так кожен рік майже ходила.
Ну, я думаю, чому у Лорін дуже класний досвід. Мені він сподобався.
Абсолютно згодна.
Особливо та пісня, яку вона представила взагалі на нашому Євробаченні, де ми були. Ну, просто номер і все, просто вона так закріпилася. Я така думаю, хм.
Так, так, я, тому я ці чутки не спростовую. Якби.
Отак, отак.
А наразі дівчата за цією шторою перебувають на прес-конференції перед концертом і вже після неї підуть е, виступати на сцену Стереоплази у Києві.
І попри війну українська культура жива. І вона не просто жива, вона задає сьогодні світовий рівень. І це не тільки завдяки митцям, а ми робимо це разом. Я дуже дякую вам. Я дуже дякую вам щиро за те, що ви приходите на концерти. Це нереально важливо. За те, що ви слухаєте українське і кожен день робите цей вибір. Я ж і не просила, я ж піду за тебе. Я ж піду за тебе.
Обличчя від вражої крові. Наша віра й надія з тобою. Дай в серця нам ще трохи любові. Мені хижому, як би там хто не мовляв, злого чужинця звідси я вижену і розбудую з нуля, зникне навіки муляж царя й короля.